Вітаю вас, друзі! Це відео я роблю для своїх клієнтів, з якими проводжу консультації по хворобам, по лікуванням травами, іншими природними засобами. І я не тільки розписую кожному клієнту дорожню карту, в якій черзі приймати лікарські збори, скільки часу, дозування, що ще потрібно для очищення та підтримки організму. Крім цього, майже всім я рекомендую пройти очищення кишківника. Це може бути різні методи, зробити свій раціон більш легким, щоб в їжі переважали сири та овочі, фрукти. І головне, щоб в сезон була можливість робити зелені коктейлі з урахуванням, звичайно, протипоказань. Бо вони очищують всю кровоносну, лімфатичну систему, наповнюють організм, можна сказати, що рідкою сонячною енергією і хлорофілом. Бо в них велика кількість білків і амінокислот, а вони саме викликають почуття насиченості і ситості. Це дуже важливо при деяких захворюваннях, наприклад, сахар, цукровому діабеті, якоїсь мірі ожиріння. Вони додають, насичують мінеральними солями, вітамінами, велика кількість клітковини хлорофіла. Це дуже важливо, особливо теж для коли потрібно вивести шлаки, токсини з організму. Це всьому допомагає клітковина наша. Вони, звичайно, містять антиоксиданти, велику кількість, особливо весною. Це захист організму від шкідливого впливу навколишнього середовища. Це очищення організму також від шлаків. І щоб не розписувати кожному, з яких дикоросів робити коктейль, з мого, з моїх клієнтів, я зробила це невеличке відео з максимально доступними та безпечними рослинами, листя та квіти, яких можна використовувати. І якщо ви не дуже добре орієнтуєтесь в рослинах, я якраз дам це відео із фото та їх властивостями. Можна встановити на телефоні звичайний мобільний додаток із визначення рослин і так збирати потім дикороси. Чи поставити мені можна запитання в директ або в телеграм-каналі. Я завжди всім відповідаю, якщо вам щось не зрозуміло. Ну а тепер відео самих дикоросів, які можна збирати.
Яглиця. Вона виявляє пом'якшувальну, протизапальну, детоксикаційну, знеболювальну та ранозагоювальну дію. В дієтичному харчуванні її застосовують при лікуванні авітамінозу. В неї дуже багато білку, і тому я рекомендую, хто хоче схуднути, брати якраз яглицю для коктейлю, бо вона дуже добре насичує. Кропива.
Вона покращує роботу серця, стимулює вуглеводний білковий обмін в організмі, має високий вміст каротиноїдів і сприятливо позначається на функціях органів зору. У її складі в листі кропиви є органічні кислоти, а саме вони сприяють зміцненню організму в цілому і підняттю імунітету. Є протипоказання для вживання кропиви. Це вагітність, дисфункція нирок. Не можна її вживати людям, які страждають на ниркову або серцеву недостатність, а також мають підвищення згортання крові. Хоча я вже казала, що молода крапива не дає тромбофлебіти, тобто підвищення згортання крові – це не одне і те саме. Її можна застосовувати, тим більше, що в коктейлях її беруть ну, два-три листочки. Кульбаба. Вона підвищує імунітет, знижує запальні реакції в організмі. Її рекомендують вживати для лікування різноманітних хвороб, в тому числі, якщо це зовнішньо екземи, а так від печії, діабету, шлунково-кишкових різних розладів. Є протипоказання, це загострення проблем зі шлунково-кишковим трактом. Це, наприклад, гастрити можуть бути, дуоденити, коліти, виразка навіть шлунка. В такому разі треба постерегтися. Подорожник великий. Він застосовується для стимуляції секреції шлунку. І за рахунок його седативних властивостей листя використовують у лікуванні серцево-судинної та нервової системи. Він дуже добре додає смаку приємного в коктейль, тож рекомендую його теж. Але є протипоказання. Це гіперацидний гастрит, виразкова хвороба шлунка, якщо особливо є підвищена кислотність, підвищене згортання крові, схильність до тромбоутворення, рефлюкс, езофагіт. Деревій. Ця рослина сприяє поліпшенню апетиту, нормалізації процесу травлення та усуненню спазмів шлунку. Тобто його, і ви ж пам'ятаєте, що рослинки не квітнуть іще, ми беремо їх листочки. І листя деревію дуже смачні. На смак вони навіть солоденькі. Є й протипоказання. Якщо людина з підвищеною чутливості до нього, вагітним постерегтися, жінкам, які годують грудьми.
Чесночна трава або гулявник, бо чесночною травою ще називають черемшу. Ми кажемо трошки про другу, але вони схожі, і квіти в них, в них схожі. У ранньовесняний період це одна з найбільш вітамінних рослин, бо його листя містять вітамін С, каротин, мінеральні солі, ефірну олію, її протипоказання. Це в більшості жінкам у період вагітності та годування груддю, маленьким дітям, а також особам з непереносимістю компонентів рослини. Також може бути протипоказана при хронічних захворюваннях шлунково-кишкового тракту, якщо є запалення нирок та печінки. Листя мальви. Вони дуже поживні та корисні, особливо при повільному травленні. Тобто, якщо у вас кишко, кишківник погано перетравлює та шлунок їжу, то лист мальви вам допомогу. Тим більше він має протизапальну та антибактеріальну дію. І взагалі-то листя мальви можна вживати без протипоказань. Листя конюшини. Його використовують всередину як відхаркувальний, як сечогінний засіб, як антисептичний при циститі, дуже добре. Якщо брати квітки, вони мають сильну лікарську дію, і їх для зеленого коктейлю вживати просто так кожен день в їжу не, не потрібно. А листочки е, дуже добрі. Протипоказання вагітним жінкам в період лактації. Вероніка повзуча. Містить вітамін С та каротин, і взагалі вона використовується як замінник крес-салату, тобто в повсякденному споживанні. Протипоказань в неї взагалі немає. Показань в неї взагалі немає. Подорожник ланцетолисний. Він має схожі властивості, як і подорожник великий, має протизапальну, болезаспокійливу, секретолічну дію при захворюваннях дихальних органів, особливо якщо вони супроводжуються виділенням густих секретів, а також частому сечовипусканні. Він теж можна вживати його без протипоказань.
Підмаренник цупкий. Поки листочки в нього молоді та ніжні, їх можна вживати в їжу. Рослина ця активно очищує лімфатичну систему і сприяє виведенню токсинів з організму. Вона чинить седативну дію на нервову систему. Тож дуже він потрібен нам всім, особливо ранньої весни. Протипоказання – індивідуальна непереносимість і вагітність. Листя первоцвіту. Їх застосовують як лікувальний і цінний вітамінний засіб, особливо навесні. Крім цього, молоді листочки рослини – це інгредієнт для перших страв і салатів. А квітки, якщо зривати самі квітки, їх можна зробити з цукром чи медом, і вони дадуть поживний прохолодний напій, такий квас, який утвориться через бродіння. Суріця це ще називали. Протипоказання в період вагітності, так як я може стимулювати скорочення матки, і не рекомендується при лактації та при індивідуальній непереносимості. Листя суниці очищує кров, сприяє кровотворенню, має заспокійливу дію. Протипоказання у неї теж індивідуальна непереносимість, тривалі печінкові коліки і гастрит з підвищеною кислотністю. Листя чорної смородини дуже добре додавати до вашого зеленого коктейлю, бо воно зміцнює імунітет, виводить токсини, знімає запальні процеси і також в шлунку. Протипоказання – гастрит з підвищеною кислотністю і виразка шлунку. Заяча капуста. Вона лікує хвороби шлунково-кишкового тракту, дванадцятиперсної кишки, виразки або гастриту, гормональний баланс, порушення менструального циклу або захворювання дихательної системи. Це бронхіти, астма, запалення легенів. І дуже добре піднімає імунітет. Вона взагалі без побічних ефектів, має дуже приємний смак, її можна без застережень додавати в коктейлі. Мокриця. Знімає запалення, біль, заспокоює, володіє жовчогонною і кровоспинною дією. Оскільки правильне харчування передбачає вживання корисних продуктів, то якраз мокрицю треба обов'язково включати в раціон. Не рекомендується застосовувати мокрицю при гіпотонії, коли знижений тиск дуже, оскільки вона якраз його понижує.
Манжетка. Молоде листя і пагони манжеток використовують в салатах, наприклад, в поєднанні з листям кропиви. Дуже добре. Можливо, в супи додавати. Допомагає при різних порушеннях обміну речовин. Застосовується при кашлі, бронхіальній астмі і інших захворюваннях дихальних шляхів. Вона взагалі без протипоказань. М'ята. Ефірні олії, що містяться в м'яти, вони розслаблюють гладку мускулатуру шлунково-кишкового тракту. Вони знімають спазми і тим самим зменшують біль. Також може добре впливати на метеоризм і запор. Вона, до речі, сприяє схудненню, дуже добре чистить судини. Видів м'яти багато, і для зеленого коктейлю бажано, головне не брати перцеву м'яту, бо вона має виражені лікувальні властивості.
І так, ви подивились відео, вже зрозуміло, що можна збирати, які дикороси на вигляд, що по весні саме росте. Збираємо трави, звичайно, подалі від промислових об'єктів та доріг. Можна зібрати, щоб вистачило на цілий тиждень, тобто не обов'язково кожен ранок вам виходити і шукати ті трави. Ви в неділю чи в суботу вийшли до лісу чи до чистого міста виїхали, назбирали травки, листочки, вдома промили. Гарно злити воду, потім ще раз замочити в холодній воді, додати туди харчову соду на десь одну литру столову ложку. Через п'ятнадцять хвилин ще раз ми промиваємо, якусь частинку можна використати, звичайно, зразу перебити листя з водою на зелений коктейль, десь до десяти листочків можна на триста мілілітрів води. Це буде нормальна концентрація для вас. І це вам буде на дві порції зранку та ввечері. А решту промитого листя, його можна розкласти на одноразові рушники, зверху теж накрити рушником, потім знов листя і так такими як слоями. Так ви їх добре підсушите, потім всю зелень можна скласти в контейнер, на дно теж покласти серветочку, і вони будуть добре зберігатись до семи днів. І їми можна потім користуватись, знов брати порцію зранку, робити на На цілий день коктейль собі, зранку та ввечері його випивати, а на зиму дикороси можна заморозити. А, але при розморожуванні вони будуть, ну, такі не дуже приємні на смак. І краще з них, звичайно, зробити сік, і цей саме сік заморозити. Маленькими порціями розкласти, можна потім витягнути в паперові пакети і, чи в кульочки, і заставити в морозильці. А ще можна посушити, зробити з них приправку для імунітету, саме так я роблю, і потім всю зиму можна додавати до страв. Є ще один спосіб – це квашення зелених дикоросів, але це згодом, я про це розповім окремо, мабуть.